Так, це буде довго, але це буде приємно. Перша машина куди?
54-й окремий розвідбат.
Друга машина.
Батальйон Кульчицького.
Третя.
Четверта окрема танкова бригада.
Четверта куди?
17-та танкова бригада.
П'ята машина йде.
На 24-ту бригаду.
Шоста.
24-та бригада.
Сьома.
204-й батальйон ТРО.
Восьма.
44-та бригада.
Дев'ята.
124-та бригада.
Десята.
21-та бригада Нацгвардії.
Буде довго. Так. Ага. 11-та куди?
124-та бригада.
12-та.
14-та бригада.
13-та.
35-та бригада морської піхоти.
14-та.
128.
15-та.
54.
16-та.
44-та бригада.
17-та.
1129-й Білоцерківський зенітно-ракетний полк.
18-та.
128 бригада.
19-та.
5-й об'єднаний центр автотехнічного забезпечення.
Ну що, по конях?